У арт-просторі «Зодіак» часто організовують заходи для молоді. Не винятком став і День закоханих. Тут зібралася творча молодь не тільки з міста. Заступник директора Палацу культури «Народний дім» Василь Гайдайчук цього дня виступав як ведучий заходу.
На мою думку, найголовнішим в житті це є любов. Він має не тільки ціль трішки розповісти про це, розбавити лірикою чи музикою. Він є з благодійною ціллю, в принципі, так як і зараз всі події, які відбуваються в Палаці культури та мистецтв «Народний дім», в нашому місті і взагалі в кожному місті. Ну і, як зазвичай, особисто від себе я постараюсь цей вечір розбавити трішечки гумором.
Організаторкою такого вечора виступила Мар'яна Марук, бо певна, що саме любов переможе війну.
Хочу донести від себе про те, що любов та кохання важливі в цей час, тому що вони подолають будь-яку зброю. Навіть у нас були такі банери по Коломиї. І от саме цей банер мене, напевно, надихнув про те, що треба зробити якийсь такий захід, де людям показати, що зараз саме час проявляти свою любов в будь-яких дрібницях. Якщо навіть ти не маєш своєї другої половинки, посміхнися перехожому. Жінка, що йде з побачення, схожа на дорогу. Боїться сама від себе втекти і сама себе наздогнати.
Своє мистецтво прийшла продемонструвати на заході Катерина Трачук.
Я живу мистецтвом, і м, практично все мистецтво, воно теж побудоване на любові. Я сьогодні теж буду як, е, і як акторка теж, тому що я і хочу і зачитати поезію, і заспівати пісні, нагадати також про те, що от, оце вічне, ця любов, яка в нас є, який, яка нас може теж штовхати на неймовірні вчинки. І дуже хочеться, щоб було більше пісень, більше любові, більше поезії, але не війна.
На вечорі було багато приємних сюрпризів. Один із ресторанів підготував для пари закоханих вечерю. Також були і подарунки для учасників вечора. А на благодійному аукціоні вдалося зібрати шістдесят дві тисячі гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».